Рельсы, рельсы, шпалы, шпалы. Едет, едет поезд из Варшавы. Але ми не в Варшаві, а в Полтаві. Не знаю, чи це погано, чи хорошо. Всім, друзі, привіт. Розпланував поїздку. Такого напланував, що начало другого, а я тільки виїхав з Половок. Ще й погода не ухти, ну так як осінь, то ця постійно буде така не очень хороша погода. Так що треба буде привикати. Зараз оці бур'яни, кущани проїдемо, виїдемо в цивілізацію. Так, перчаточки я одів, водичку взяв, насос взяв, камеру запасну взяв. Ну, коротше, ключики вроді взяв, а може і не взяв. Я завжди щось забуваю, так що, можливо, щось і забув. Не хватає сонечка, в принципі, час дня то таке, було б сонечко, було б красивіше. О, пес оцей дебіл. Чи псиця, скорее всего, псиця, що то мені вже, ну, тупий взгляд. Тупий взгляд, 3 сантиметри від ноги і все. Результат її нападіння. Щось мені другий раз везе на собак. Ну, я в армії трошки на собачнику. Та навіть не трошки, не на рік там служив, будемо так сказати. Працював. Та ні, брешу, наверно, півроку, може 7 місяців. Ну, коротше, півслужби точно на собачнику підшарився. Це свинарник, собачник, связь, штаб. Такі самі були місця, де більш-менше було легше і подальше від офіцерні. Короче, від начальства. Поближе до кухні, подальше від начальства.
Коротше, планував я ж на Поділ, ми туди і поїдемо. Ще, кстати, там мене просили, це що я пам'ятаю по пам'яті, в який переулок заїхати, адрес, нічого. Скріншоти робив, що там, допустим, попросили, или щось мені там розказали про якесь мероприятие. А я все чи поудаляв, чи позабував, такий кавардак. Коротше, бардак в голові. І вроді сьогодні в суботу на Леваді змагання по скейтбордах, щось таке. Чи по роликах. <laughs> Ну, коротше, я навіть не пам'ятаю, чи в цю суботу. Ну, так як я їду на Подол вже, треба з'їздити до зими, бо потім я знову не захочу їхати. Хоча будуть, я думаю, гарні такі деньки сонячні, навіть якщо з морозцем. Ну, коротше, заїдемо на Леваду до цього, як роле парка чи що. Ну, коротше, я бачив там, де на скейтах, на роликах катаються. Біля Маркетопта на Леваді. Там у них паркова зона така відпочинку. Заїдемо, глянемо. Одне я пам'ятаю, що писали з 11 до 4 вроді. Проводитимуть за змагання. Но одне я не пам'ятаю, чи в цю суботу. Може, вже воно було, може буде, ну нічого страшного, прокатаємося. Все одно з гори спускатися, а потім підніматися, як не крути. Блін, ідіот, я думав, він вже тут. Засигналив, я дьорнувся. А він за 100 метрів. Татарів. КамАЗ. Так, я планую на Леваду, а з Леваду на Подол. Потім там, може, гляну по карті. Якісь є карта. Так, нарушаємо, нарушаємо. Нарушаємо. Даже он батюшка нарушає, через дорогу йде, не через переход. Переход, в принципі, на 11 школі може, як завжди, бути затоплений. Давайте трошки по трасі прошмигнемо, поки світофори нам дозволяють. Якраз зелений, бомба. Коротше, потім може парк Діснейленд, чи що воно там, Дісней парк. Там вроді є теж зона відпочинку якась.
Ну, через центр назад. Може, через Білу Альтанку. Заїдемо осінній. Ще трошки і останнє листя, мабуть, вже позліта. Ще поки щось, дивіться, ліворуч так. Нормально ще листя. Хвата. Це як був вітер в Полтаві такий серйозний, то хорошо листя натрусило. А так, в принципі, ще присутствує. У нас така затяжна тепла осінь, по ідеї, була. Не, в перчаточках бомба. Так, чуть. О, надо ж по реп'ях на халяву везу на ноги. Да, їдеш в місію і штани в реп'яхах, неплохо. Отлично, 4 секунди, все. Так, ну я не свої колії чуть-чуть. Трошки ми типа по правилах ще не. Правильно, бачите, я з'їхав. Не мішає поворот. Так, а отут можна маршруточку обганяємо. Трошки. Все. Тепер потихеньку. Колись треба в Полтавську галушку заскочить. Ну, тут постійно якісь поліціянти, патрулі, облави. Наверно, після війни. Коли буде в нас в країні мир, то я тоді, наверно, в ту галушку попаду. Якщо в друге місце не попаду. Коротше, судьба така штука. Сьогодні ми їдемо тут, а завтра у другому місці їдемо. І неізвісно на що. Так що судьба така штука. Непредсказуема.
Так що ви поняли мій маршрутик, скільки там серій получиться, щось. Може, я до кучки зроблю. Допустим, пару серій там якихось в одну, щоб і ролик був не такий короткий, і менше було цих серій. Коротше, все підпишу, якщо треба, пронумерую. Я думаю, ви не заплутаєтесь. Ну, я в себе на телефоні, допустим, дивлюсь, не пам'ятаю, чи дивився, там знизу красна полоса. Тобто як до кінця, типу, я цей ролик продивився. А якщо не до кінця, тоді это. Так, зараз підемо пішкарі. Що він так довго думав? І я не щемонусь, ладно. Я поняв, їм туди, мені все одно на это, на місце. Що? Соляри хапану. В принципі, зараз ми на мінімалках потихеньку. Трошки вже підпітнів, прикиньте. Якщо не помиляюся, 8 градусів. Дивись, погодка на телефоні висвічувала. Завтра 5. Ну, завтра обіцяють сонце, ну це вони таке сонце обіцяють, вони на сьогодні обіцяли сонце. Так що на це розчитувати не потрібно. А дякую там підписнику за роз'яснення по поводу лічильників, що ми платимо різницю. Я поняв. Та може я то й давно поняв, ну не хотів це сильно вникати і понімати. Просто нам хочеться, та лічильник є, все, по лічильнику заплатив і нормально, но у нас же держиморди придумають, як самим по мінімум затрат внести, а побольше збить бабок. І цю різницю між лічильниками общедомовими і людськими ще розкидують, даже, я так поняв, у кого є лічильник.
Тобто вони від себе відправили воду на дом, а ви, будь ласка, оплатіть. А там чи труба прорвалась, чи хтось украв, врізався, відмотав лічильник. Нас це не колише, самі розбирайтеся і платіть. Ну я, короче, везде то плачу, в принципі, холодно в мене без долгов. Гарячу воду я там чуть-чуть заплачу. Те, що я прошлый раз не доплатив. А та різниця хай висить. Тому що багато хто не передає показники. Знаю, там пару квартир на продажу. Типа, ну не на продажу. Це я щось загнув. Ну, короче, тупо власники їх держать. І вони не в Полтаві по-любому знаходяться, можливо, не в Україні. Тобто, понятно, да, як буде квартира продаватися або ще щось. Долги оці, що на мені висять, вони зменшаться, як вона каже, коректировка йде кожен місяць, коректують, пересчет оце йде, і воно, короче, ці качелі, як я казав, туди-сюди воно. Головне, я буду платити по лічильниках, а там те хай висить до кращих часів. Воно там покаже. Не знаю, я там чув, чи мені приснило щось. Водоканали Полтава Теплоенерго в одну шарагу хочуть перейменувати, ну зробити як одне, короче, одне підприємство комунальне. Дивіться, ну видно на другому етажі, на другому поверсі якісь коробки з-под кросівок Nike, Adidas. Там що, магазинчик чи що? Чи знаєте, як вдома торгуєш? Дома інтернет-магазин відкриваєш і торгуєш. Так, водички поп'ю. Фу, пилісос на Жигулях начадив. Що він тобі щось таке залив в бак, не похоже, що він бензином заправлений. Таке вихлопної дало в носа термоядерним.
Так, а де у нас встановили щити, я не понял. З тої сторони? Так, ладно, об'їдемо останівку, зупинівку. Так, десь Каштанової алеї щити установили дуже багато. Пам'яті загиблих. Ну, я так поняв, з той сторони Каштанової алеї. Со сторони Сіной, бо со сторони Зигіна не видно. Це я представляю, вся алея буде в щитах.
Ты оттуда на работу будешь.
Так що до 25-го року з'їздимо на Леваду Подол сьогодні, а в слідуючий раз як все буде норм, можливо, на засніжену таку, знаєте, було б прикольно. Левада Подол в снігу і поїхати на велосипеді. Сейчас трішки дальше, наверное, на ту сторону. Чи давайте тут? Ні, дальше. Щось так в очках темновато. Таке, як знаєте, вечоріє вже страшне. Ну, я думаю, зараз 1:30, та до 3 часов я обкатаю все, що можна. І повернуся, надіюсь, додому. Може, пізніше, ну. І відоси вам розкидаю на 2 дня. Давайте тут зараз. Я не пойму, де ця алея, наверно, там.
Шуби вже норкові подівали, чи що, чи з этого. Забувся, як звірок називається. Подороже, чим норка. А от бачите, я як щось раніше думав, дерева будуть садити. От дивіться, скільки вам видно. Ями під, ну, не пам'ятники, ці дошки. Дошки слави, поминальні дошки, як правильно називаються. 14, пронумеровані, 11, 10. І по дві сторони по одній вже листям присипало, а тут, походу, ще вчора рили. Та це жесть, це, коротше, вся алея буде заставлена. Ось уже, це будемо вважати, третя частина алеї вже заставлена. Да? І ще дві частини. Хай, допустим, з чотирьох кусків алея. Зараз перчатку одіну. Так, щоб понімали, 1:30 зараз, не вечір ще. А так темно. Так, не хочу вставати.